Добрий день, малята, любі хлопчики та дівчатка. Мене звати бабуся Одарка. Я хочу познайомити вас зі своїм господарством, свійськими тваринами. Свійськими називають тварин, які живуть біля людини, в хліві, на фермі або дома. Приносять користь людям і потребують піклування. Ой, гляньте, хто це? Так, це корова, це свійська тварина. Вона дає молоко, з якого можна виготовити багато продуктів – сир, сметану, масло. Зовні дуже велика, буває різних кольорів – біла, чорна, коричнева та плямиста. Вона має велику голову. Позаду у корови є довгий хвіст з китицею на кінці. Ним вона відмахує від себе наполегливих комашок. На ногах копита. Отже, вона дуже гарна та корисна тварина, яка дарує людям своє цілюще молоко. А хто це біля корови? Так, це бик та їхнє маля телятко. Малята, а це хто? Так, це кінь, вірний супутник людини з давніх давен. Сьогодні коней продовжують використовувати для верхової їзди та для перевезення вантажів. Забарвлення цієї тварини може бути різноманітним. Кінь їсть траву, овес, сіно. Утримують цих тварин в особливих приміщеннях, стайнях. Біля нього стоїть кобила та їхнє дитя лошадко. Діти, а ви впізнали, що це за тварина? Так, це свиня. Свині мають рожеву шкіру, покриту щетиною. Хвіст – гачок, у неї досить незвичного виду.
Має дуже гарний нюх. Їжею для цієї тварини слугують картопля, буряк, гарбуз, морква, ячмінь, просо, горох, молочні продукти, кропива, конюшина і ще багато всього іншого. Разом з свинею до нас завітав кабан та їхнє малятко порося. Малята, а як ви гадаєте, що це за тварина? Так, правильно, це вівця. Ця тварина має кучеряву шерсть. Забарвлення буває сірим, рудим, білим і навіть чорним. Вівці спілкуються між собою за допомогою бекання або фиркання. Їдять вони багато трави, гарбуз, картоплю, буряк, моркву, кабачки. Вівця дає молоко, з якого виготовляють сир, бринзу, а також овець стрижуть, із їх вовни виготовляють тканину і шиють одяг. Разом з вівцею до нас завітали баран та їхнє малятко ягня. А що це за гість до нас завітав? Так, це коза, це травоїдна тварина. Вона любить їсти жорсткі волокнисті рослини. При цьому їй не заважають навіть колючки. Коза дає молоко. Її молоко є дуже поживним і набагато кориснішим для людей, ніж коров'яче. Спілкуються ці тварини за допомогою мекання. Разом із козою до нас завітали цап та їхнє малятко козеня. А також разом зі мною в будинку живуть мої домашні улюбленці. Це пес Тузик і кіт Мурчик. Про пса можна сказати, що він є вірним другом людини. Він допомагає у полюванні, в охороні дому та домашньої худоби. Дуже спритний. У нього гарно розвинені нюх та слух.
А кіт Мурчик дуже ласкава тварина. Він стрибає, грається і вміє лазити по деревах, може нявкати, муркотіти. Діти, скажіть мені, як же називаються всі ці тварини, про яких я сьогодні вам розповіла? Так, молодці діти, це свійські тварини. До побачення, малята!